Перші підсумки вівторка від вікон. Просто зараз про таке. Судний день у Харкові оголосили вирок у резонансній справі Зайцевої і Дронова. Застигли в очікуванні. Після відмови Марув організатори досі не сказали, хто все-таки від України поїде на Євробачення. Для них це теж прем'єра прем'єри. Як актори найочікуванішого серіалу «Кріпосна» уперше дивилися готову стрічку і як її сприйняли. Починаємо з новини останньої години. Максимальний термін обом по 10 років позбавлення волі. Київський райсуд Харкова оголосив вирок кермувальниці «Лексуса» Олені Зайцевій та водієві «Фольксвагена» Геннадію Дронову, які в жовтні 17-го року зіткнулися на перехресті і занапастили 6 людей. Сьогодні суддя зачитував вирок понад 2 години. Наша Марія Малевська була там і зараз із нами наживо. Марія, вітаю. То як оголошували вирок? Розповідай.
Таню, вітаю. Рік тривав судовий процес у справі резонансної харківської ДТП. Перше засідання тут, у Київському райсуді Харкова, відбулося у лютому 2018 року. Десятки свідків, томи справи, десятки клопотань від адвокатів та прокурорів, сльози постраждалих. І ось сьогодні суддя Віктор Попрас оголосив вирок.
Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначити йому покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Зайцеву Олену Олегівну визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки.
Тож найсуворіше можливе за цією статтею покарання – 10 років ув'язнення отримала і водійка «Лексуса» студентка Олена Зайцева, і так само 10 років суддя урадив водієві «Фольксвагена» Геннадію Дронову, який за версією слідчих, а тепер ще й за рішенням суду, визнаний винний у тому, що порушив правила дорожнього руху. Рушив на сигнал світлофора, що забороняв їхати. І на перехресті зіткнувся з «Лексусом» Олени Зайцевої, що мчала на червоне і на швидкості більше 100 кілометрів на годину. Тоді на місці відразу загинуло 5 людей. За тиждень в лікарні померла ще одна дівчина і ще 6 людей зазнали травм. Приблизно за годину після того, як суддя почав зачитувати ухвалу, Олені Зайцевій стало зле. Спочатку вона сіла, згодом конвой вивів її з зали, а суддя продовжував читати вирок. Докази, що їх надали суду, сказав суддя, не підтвердили, що Зайцева була у стані наркотичного сп'яніння.
Всі бачили, що дуже було мало повітря, їй стало зле. Ну, це все наслідки черепно-мозкової травми.
Їй вже повідомили вирок, як вона відреагувала?
Так.
Дуже очікувана.
На відміну від Зайцевої, Дронов провини так і не визнав. І він, і його захисник заявили, що оскаржуватимуть сьогоднішнє рішення суду. Ви будете оскаржувати рішення суду, правда?
Будемо, звісно, оскаржувати рішення суду. Я вважаю, що це дуже багато і несправедливо. Ви всі бачили з самого початку весь процес, що происходило, всі так же бачили.
Майже всі постраждалі та родичі загиблих сьогодні прийшли до суду почути вирок. Багато хто з них вимагав найсуворішого покарання для Олени Зайцевої. Позиція щодо ступені винуватості Геннадія Дронова у родин загиблих була різною. Вам хоч трошечки легше стало, ні?
Я ничего не хочу говорить. Я ничего. А от чего мне будет легче? От чего? Ну, от чего мне легче будет? Детей моих все равно не вернешь. Моих детей все равно не вернуть. Мою дочку не восстановить, она инвалид второй группы.
Окрім того, суддя задовольнив цивільні позови родин загиблих майже по мільйону гривень кожній родині, але про це детальніше розповімо вже о 22-й годині. Таню.
Дякую, Марія Малевська, про оголошення вироку у справі Зайцевої і Дронова. Корупційний скандал в оборонці першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського та його сина Ігоря звинувачують у розкраданні бюджетних грошей, призначених для українського війська. За даними журналістів програми «Наші гроші», Гладковський-молодший під патронатом батька у 15-му році зі спільниками нібито організував контрабандне постачання з Росії вживаних деталей для військової техніки. Через фірми-прокладки, як твердять журналісти у своєму розслідуванні, ці запчастини втридорога перепродавали державним оборонним підприємствам. Це розслідування сьогодні здійняло хвилю обурення у парламенті. На засіданні та в кулуарах тільки розмов, що про перекупівлю російських деталей. Депутати вимагають покарати винних.
Здійснювалися великі на сотні мільйонів гривень оборудки, які забезпечували тіньове контрабандне постачання запасних частин для нашої бойової техніки з країни-агресора, запасних частин, які непридатні були для використання.
На інформацію щодо розкрадання в оборонці відреагував президент. Петро Порошенко вимагає від правоохоронців терміново перевірити оприлюднені факти. Водночас головний фігурант скандалу, перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський, тимчасово призупинив свої повноваження і теж попросив силовиків у всьому розібратися. А от в Укроборонпромі звинуватили журналістів, мовляв, ті не розкрили джерело отримання інформації та виклали її у маніпулятивній формі.
Арешт без права на заставу. Такий запобіжний захід обрали колишньому керівнику Генштабу Збройних сил часів Януковича Володимирові Замані. Його учора затримали Служба безпеки та військова прокуратура і оголосили підозру у держзраді. За словами прокурорів, Замана від 12 по 14 роки, поки очолював Генштаб, скоротив чисельність Збройних сил, а також ліквідував понад 500 зенітно-ракетних комплексів. Суддя сьогодні задовольнив клопотання прокурорів лишити Заману під вартою на час слідства.
Робота по збору доказів ще триває. І кваліфікація може бути не тільки змінена, обсяг обвинувачення може змінитися, може бути, ще добавляться інші статті, тому що якщо державна зрада вчиняється ще і з використанням службового становища, то може бути довмінено ще і вчинення службового злочину.
Сам підозрюваний називає справу проти себе політичною, мовляв, не раз критикував владу за бездіяльність та запевняє, зможе спростувати усі підозри під час допитів.
На всі ці питання я міг спокійно відповісти, пояснити. Воно так, ну, надіюсь, буде, якщо вони мене далі будуть допитувати, але просто закрити мені рот.
Ідемо на фронт. Обстрілів менше, але знову маємо втрати. У зоні бойових дій учора один український вояк загинув, ще одного поранено. Бойовики протягом доби 7 разів били по наших позиціях. Більшість вогневих провокацій сталися на Луганській ділянці. Переважно гатили з гранатометів. Натомість на Донецькому напрямку лише 2 обстріли, але із забороненого великого калібру. Захисників Лебединського ворог тримав у напрузі більше 3 годин.
Наші захисники нарахували на своїх позиціях 19 розривів артилерійських снарядів калібру 122 мм, а також 64 розриви мін 120-го калібру.
Під мінометний обстріл потрапили також околиці Водяного. Майже на кожну ворожу провокацію українським бійцям доводилося відповідати. Стихло лише вночі. Від початку нової доби і до полудня штаб не зафіксував жодного обстрілу. Петро Порошенко заявляє про загрозу повномасштабного російського вторгнення в Україну. Виступаючи перед керівним складом Збройних сил, президент заявив, росіяни нарощують військовий потенціал поблизу наших кордонів. На західному стратегічному напрямку Росія формує дві загальновійськові армії – танкову армію, армійський корпус, армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони. А на тимчасово окупованих територіях розгорнуто два російські армійські корпуси.
Ми розуміємо з вами, що ці сили призначені для військового удару. І саме до цього готується Кремль. І тому вважаю, що загроза повномасштабної війни є не декларація. Вона цілком реальна, особливо в світі нинішніх військових приготувань противника.
Після цього голова держави поїхав до Одеси, де зустрівся зі спецпредставником Держдепу США з питань України Куртом Волкером. Зустріч відбулася на борту флагмана військово-морських сил США Дональд Кук, що пришвартувався в Одеському порту. Нагадаю, про візит американських військових кораблів в акваторію України Порошенко домовився з віце-президентом США Майком Пенсом під час конференції з питань оборони в Мюнхені.
Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Агресія Кремля, хочу наголосити, зачіпає не лише життєві інтереси України, вона зачіпає і питання безпеки Європейського Союзу, НАТО в Чорному морі.
Курт Волкер своєю чергою заявив, Керченська протока не належить Росії, тому судна будь-якої країни мають право перетинати її без перешкод.
As a matter of law, we do not accept that Russia has unilateral right to control the Kerch Straits.
З точки зору міжнародного права, Росія не має повноважень контролювати Керченську протоку або Азовське море.
We therefore support Ukraine's right of passage through this area, as all countries should have a right of passage.
Сполучені Штати підтримують право проходу українських кораблів через ці води, як і право будь-якої країни на це.
Крім того, Волкер закликав Росію негайно відпустити з полону моряків, захоплених 25 листопада поблизу Керчі. На їхню підтримку нині провели акцію «Курсанти морської академії». Близько сотні майбутніх моряків вишикувалися на борту флагмана ВМС України гетьмана Сагайдачного. Тримали в руках жовто-блакитні кораблі з іменами кремлівських бранців і листи зі словами підтримки. Останні передали особисто Марині Порошенко.
Це не чужі нам люди, це наші брати, яких ми і з метою звільнення яких ми маємо робити все можливе для їхнього якомога скорішого звільнення із російського полону.
Україна завмерла в очікуванні після скандалу навколо переможниці національного відбору Євробачення Марув та вчорашньої її відмови від участі. Організатори обіцяли, що сьогодні повідомлять, хто ж усе-таки представлятиме Україну на конкурсі. Та поки що вони тримають мовчанку. Ольга Кучер з'ясовувала, що такого кабального могло бути в угоді, яку не підписала Марув.
Конкурс Євробачення у Європі – це державний захід. До нього ставляться дуже спокійно. Це не суперподія планетарного масштабу у світі музики, як, приміром, визначення найпопулярнішого співака у США і вручення йому премії «Гремі». Але Україна навіть із такого, здавалося б, скромного заходу зробила шоу. Можна було тільки мріяти про схожий успіх, адже про нас тепер говорить уся Європа, бо у нас скандали, непорозуміння і, зрештою, порожня сцена.
Переможцем національного відбору стає Марув.
Стає, але не їде. Учора надвечір Марув, вона ж Анна Корсун, відмовилася підписувати контракти з Національним суспільним телебаченням України. Нині на дзвінки журналістів виконавиця не відповідає. Лише напередодні вона написала у соцмережах: 7 годин вела перемови із Суспільним, але умови контракту для неї виявилися кабальними. Каже, була готова відмовитися від гастролей у Росії. Їй дорікали виступами у Москві і Петербурзі на квітень. Але обурив співачку договір. Ним її нібито мало не змушували виступати з гаслами та промоцією українських політиків. А вона, цитую, музикант, а не битка на політичній арені. Що ж такого могло бути у контракті? Ось пише представниця команди Меловіна. Він поставав із рояля у Лісабоні минулого року від України.
Да, у нас тоже был договор с НОТУ, но пункты в нем у нас с Марув расходятся. Нас не обязывали присутствовать на любых мероприятиях, которые организовывает компания. Никакие штрафы у нас в договоре прописаны не были. Но, конечно, это не отменяет того, что многие решения нужно было согласовывать с НОТУ. Это нормально. Нормально, когда от артиста и команды требуют соблюдать график. Нормально, что есть список обязательных юридических процедур непосредственно перед поездкой, которые надо пройти. Все эти правила действуют по отношению к представителю каждой страны, которая участвует в Евровидении.
Експерти припускають, каменем спотикання могли стати комерційні інтереси і авторські права на пісню, яку виконувала Марув.
Умови, які пропонувало НСТУ, погано відобразилися би на комерційної діяльності співачки Марув. Конкурс проходить у країні, яка живе у стані війни, і потрібно проговорювати всі моменти, пов'язані з громадянською позицією, з поведінкою артиста до початку нацвідбору.
Тим часом у Суспільному напередодні заявили, контракт стандартний для всіх виконавців Євробачення. Сьогодні по обіді обіцяли все прокоментувати детальніше. Утім, єдине, що повідомили, відповіді на головні питання, що робитимуть далі і хто врешті-решт поїде від України на Євробачення, поки що не знають. На телеканалі СТБ, який є співорганізатором нацдобору, зробили заяву. Вони до контракту не мають жодного стосунку. А щодо претензій до списку виконавців, то усіх кандидатів, включно з Марув, затверджували саме на Суспільному. Та й у правилах відбору не прописано, може співак виступати у Росії чи ні.
У правилах немає жодного пункту, який стосується громадянської позиції учасника відбору, його гастролей у РФ, професійних або родинних зв'язків. За 4 роки необхідність внесення такого пункту не ставилася. Цьогорічні обговорення наглядно демонструють, що у нас є серйозний запит стосовно того, який артист може чи не може представляти Україну на міжнародному конкурсі Євробачення.
В свою чергу, Європейська мовленнєва спілка, як організаторка пісенного конкурсу Євробачення, теж зробила заяву, що Україна змінить кандидата і просто чекає, акцентуючи, що відбір відбувається за їхніми правилами.
Кожен мовник країни-учасниці відповідальний за відбір свого учасника на пісенний конкурс Євробачення у відповідності до правил, встановлених Європейською мовною спілкою. На даний час телекомпанія веде переговори про оголошення представника цьогорічного конкурсу, і після їхнього підтвердження його буде оголошено на офіційних каналах Євробачення.
Тож, якщо Марув остаточно не їде у Тель-Авів, то хто ж натомість? Кандидата можна спрогнозувати самостійно. Перемови тривають із фіналістами добору. Ось вони, друге місце, розкішні дівчата із Freedom Jazz. Їхня продюсерка, відома хореограф та режисерка Олена Коляденко теж увесь день тримає мовчанку. Ні на дзвінки, ні на смс журналістів не відповідає. До слова, у мережі гурту теж приписують у минулому виступи у Росії. А ось третє місце гурт «Казка». Їх глядачі звинуватили у тому, що наживо звучать не так гарно, як у запису. Але вгадайте, що вони теж зачаїлися, слухавку не беруть, вичікують. Тим часом музичний критик Ігор Панасов певен, за бажанням можна знайти зв'язок із Росією мало не у кожного виконавця. Чи то пісні росіянам пишуть, чи аранжування роблять, приводи для скандалів завжди знайдуться.
Кризова, я б сказав, ситуація, конфлікт, в якому виграшного рішення не було. Марув виграла цей нацвідбір. Було зрозуміло, що чи вона поїде на Євробачення, чи вона не поїде, це викличе дуже сильну хвилю незадоволення чи з боку тих, хто її підтримує, чи з боку тих, хто проти неї.
Тим більше, кажуть критики, кого б тепер не обрали від України, головне, що ми найбільше запам'ятаємо, це не пісню чи виконавця, а гіркий присмак скандалу.
Оскільки обранці організатори ще не назвали і резонанс навколо нацвідбору не вщухає, ми вирішили запитати вас у телепорталі, чи варто Україні цьогоріч відмовитися від участі в Євробаченні. Так, занадто скандально вийшло. Так, пісням завадила політика. Ні, пісні вищі за скандали. Голосуйте, коментуйте, результати у вікнах о 22-й.
Активна молодь почала інформаційну кампанію проти скуповування голосів студентства. Цю аудиторію вважають однією з найбільш вразливих до підкупу. Напередодні президентських виборів громадянська мережа «Опора» та медіагрупа «Starlight Media» об'єдналися, щоб допомогти українцям. Спільна ініціатива має назву «Чесні та вільні вибори». Сьогодні про те, куди скаржитися, якщо тебе хочуть підкупити, і яке покарання чекає нечесних виборців, як зараз намагаються підкуповувати у гуртожитках та що з цим робити. Наталка Сачалко.
Це я. Людина підходить, нас рахує, скільки нас людей, це вже після мітингу. Хлопці мої чекають. Це нам було цікаво, як це взагалі працює.
Студент Анатолій розказує про те, як він із друзями досліджував передвиборні підкупи цього року. Одразу попереджає, фінансової мотивації не мав. Просто хотів зрозуміти, як це діє нині.
Якщо, наприклад, раніше, коли я був ще на другому курсі, до нас приходили прямо в гуртожиток представники деяких партій, і вони нам дарували приставку ігрову, то зараз так вже не роблять. А зараз все прийшло в Телеграм, в різні канали, секретні чати. Майже в кожному гуртожитку, в кожному ВНЗ є свій там телеграм-канал.
Ось туди і пишуть зараз, називаючись студентами, представники політичних сил у пошуках студентської масовки.
На завтра массовка. Время работы с 14:00 до 17:00. 100 гривен за весь день. За каждого приведенного друга плюс 15 гривен.
Перше, що вони пропонують, це попрацювати на них до виборів, щоб, ну, по-перше, встановити контакт, перевірити, яка ти людина, і заплатити якісь перші гроші. Зараз дуже активно набирають на мітинги різні. Далі вже, коли ти там один-два рази з ними попрацював, починаються розмови про те, що можна, в принципі, ще їх правильно проголосувати і отримати за це гроші. Голос студента там зараз варіюється від 500 до 1000 гривень.
Лише 10% молоді цікавиться політичним життям в Україні взагалі. І це означає дуже широке поле для маніпуляцій.
На цій конференції гурток ініціативної молоді говорить про те, що студенти – це та аудиторія, яку недоброчесні політики скуповують на виборах найпершою. З цим, кажуть, хочуть боротися і на противагу цифровим ноу-хау нечесних агітаторів пропонують своє.
Це є телеграм-бот, який становиться популярним. Відповідно, тут є як і інформація загалом про виборів, про кандидатів. Також є повідомити про підкуп анонімно, і ми це будемо висвітлювати. І далі доводити вже до якогось логічного, якби, процесуального завершення.
Окрім технологій, кажуть, у своїй інформаційній кампанії будуть вдаватися до перевірених методів, нагадають про відповідальність, але у художній формі.
У нас є ідея встановити такі Як знаєте, як упаковка гречки, ну знаєте, як так тільки 2,5-метрова. Біля університетів. З однієї сторони гречка студентська, з іншої сторони юридична відповідальність за продаж голосу.
Наразі за те, що проголосував за гроші, можна отримати штраф або обмеження волі до 2 років. Щоправда, чи був покараний хоч хтось зі студентів, на конференції відповісти не можуть. Та от у комітеті виборців кажуть, такі прецеденти насправді були.
Варто нагадати всім молодим виборцям, насамперед студентам, про справу, так звану справу чернівецьких студентів. Тобто кілька молодих людей, студентів, вони отримали невеликі гроші, йшлось про кількасот гривень за те, що вони будуть купувати голоси виборців. В результаті ці молоді люди отримали умовний термін покарання. І для когось, можливо, це навіть означає поломане життя. А замовник цієї справи до сьогодні перебуває за кордоном, ховається від слідства.
Студент Анатолій же впевнений, аби молодь почала голосувати свідомо, потрібна системна просвітницька робота. І не тільки перед виборами.
Пояснювати, що такі дії можуть бути злочином, причому злочином і в плані там закону, і в плані тому, що це злочин перед своїм же майбутнім.
Наталка Сичалко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ.
Третя людина у Ватикані – кардинал Джордж Пел, визнаний винним у педофілії. Суд над ним відбувається в Австралії. Завтра судді оголосять вердикт скарбникові Святого Престолу. Кардинал завідував фінансами Ватикану і став найвищим посадовцем церкви, який опинився на лаві підсудних. Присяжні визнали його винним у зґвалтуванні хлопчика-хориста та розбещенні ще однієї дитини. Злочини стались у кімнатах собору в Мельбурні у 1996 році. Пел провини так і не визнав, але Святий Престол уже заявив, поважає рішення австралійського суду.
Він знищив громаду нашого міста. Католики нашої спільноти тепер відмовляються ходити до церкви. Джордж Пел – монстр, фрик і буде ув'язнений. Ми хочемо бачити його за ґратами. Ми хочемо, аби він горів у пеклі.
Напередодні Папа Римський порівняв педофілію із сатанинським жертвоприношенням. Він пообіцяв викорінити з церкви це ганебне явище. Це Франциск проголосив на спеціальній конференції, присвяченій секс-злочинам священиків. У Ватикан приїхали жертви педофілів у рясах, які виросли і тепер не бояться розповідати про минуле. Вони пройшли маршем ватиканськими вулицями та не приховували емоцій.
Священник, який ґвалтував мене у дитинстві, казав, що я його улюблене ягня. Це було моє прізвисько. Я тоді не розуміла, чому він мене так називав. І сьогодні це ягня я принесла сюди, у Ватикан, і віддам його папі. Я, як і всі інші, кому вдалося після зґвалтування вижити, були ягнятами, яких готували на забій.
Франциск пообіцяв розглянути кожне звинувачення у зґвалтуванні. Пообіцяв, що церква не покриватиме злочинців.
Церква не пошкодує зусиль, аби притягти до відповідальності тих, хто скоїв злочин. Віднині церква ніколи не буде намагатися замовчати або не сприймати всерйоз жодного випадку. Такі гріхи і злочини паплюжать обличчя церкви і підривають її авторитет.
На телеканалі СТБ гучно стартувала костюмована драма «Кріпосна». І, як з'ясувалося, багато акторів самі не бачили стрічки повністю. На перегляд разом зібрались і ті, хто був у кадрі, і ті, хто працював поза кадром. Як творці зустрічали прем'єру, бачила Поліна Спасенко.
Так режисер «Кріпосної» Максим Литвинов зустрічає креативну продюсерку серіалу Талу Пристаєцьку. За кілька хвилин увесь творчий колектив стрічки дивитиметься прем'єру.
Для режисера прем'єра на телебаченні – це свято, а наступного дня о 9 ранку, коли відомі рейтинги, оце, знаєте, час для хвилювання, тому що це як в театрі можна порівняти з оплесками.
Перші кадри серіалу «19 століття. Чернігівська губернія». Над стрічкою працювали два режисери – Максим Литвинов та Фелікс Герчиков. Перші дві серії – саме його робота.
Первые две серии, они очень серьезно, они заявляют персонажей, героев, объекты и вообще всю историю. Ну, как бы они сами по себе очень волнительные.
Більшість акторів готову стрічку дивляться уперше. Як усе було на знімальному майданчику, розпитуємо в одного з головних красенів серіалу Олексія Яровенка.
30-градусную жару, костюм тройка, еще и пыльник, шляпа и перчатки. Все это, конечно, на коне. Все это давало знать, и, конечно, было жарковато, но зато зимой и осенью было сниматься чуть-чуть уже теплее.
Його герой Олексій Косач здатен на все заради кохання. У реальному житті актор заради обраниці теж зважився на серйозний крок. Переїхав із рідної Білорусі до України.
Потому что у меня жена украинка, вот, и мы переехали сюда из Минска.
Вони хвилюються і святкують, а на ранок усе як у популярній грі «Мафія». Актори засинають і прокидаються хейтери.
В українській мові кріпачка – кріпак, а російською – кріпосная. А що це кріпосна?
Я так чекала цей фільм і таке розчарування. Реклама була україномовна.
Чому розмовляють російською, пояснює креативна продюсерка серіалу українською.
Це північ Чернігівської губернії. Тому, якщо говорити про історичну правду, то чистого звучання української мови, такого, як, напевно, хотілося б багатьом Хейтерам там не було.
Але хейтери не зупиняються.
І актори теж з-за поребрика.
Коли ми шукали Катю, нашу головну героїню, ми дивилися скрізь, ми дивилися в Ізраїлі, в Швеції, скрізь. І стояла задача знайти, без різниці де, знайти дівчину, яка зможе опанувати той текст, який в нас є. Тому, ну, знайшли Катю з Пітера.
Катерина Ковальчук далеко не єдина росіянка у стрічці. Одну з головних ролей грає Юлія Аух, російська акторка, відома своєю критикою Путіна та підтримкою українського режисера Олега Сенцова.
Я Юлия Аук. Я поддерживаю Олега Сенцова. Я требую, чтобы его голодовка немедленно была прекращена.
І ми шукали саме таких людей. Людей, які зможуть донести нашу історію, розуміючи, що вона відбувається в Україні, а не десь там. Звісно, хочеться створювати українською мовою так само, тому що, наприклад, в житті, там, в родині я спілкуюся українською мовою, там, з сином я говорю українською мовою. Але це буде інший проєкт, буде інша мова.
На ранок стало відомо, прем'єра «Кріпосної» зібрала найбільшу частку перегляду серед усіх українських каналів. Сьогодні о 20-й дивіться третю і четверту серію костюмованої драми. Поліна Спасенко, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.
На цьому все. Гарного вечора з СТБ.